Дякую.
Так, суд переходить до розгляду скарги по суті, будь ласка.
Подождіть, у мене ще буде дві заяви.
Скажіть.
Чому ви зразу переходите?
Да.
Я ж до розгляду по суду.
Ви можете під час викладу своєї позиції і про заяву теж сказати.
І в мене ще клопотання, ну це вимога, щоб присутній був на даному засіданні прокурор, тому що будуть надані додаткові докази по даній справі. Тому моя вимога, щоб прокурор був присутній на даному засіданні.
Павло Геннадійович, дивіться, явка прокурора не є обов'язковою, так як і явка слідчого. Суд виконав всі процесуальні обов'язки, які покладені на суд. Він викликав і прокурора, і слідчого. З'явився слідчий, не з'явився прокурор, суд не може вимагати його явки там, де його явка не є обов'язковою.
А чому не обов'язково? Пані,
Почитайте статтю 306 частину 3 і подивитесь, чому.
Зобов'язана до статті 306. Вона може розбиратися взагалі без них і без вас.
ну, без нас це, ваша честь, я хочу, ну, надати слідчому один документ. І також,
Зачекайте, Ярош, вас посадили біля адвоката.
так,
Давайте сюди, все, присядьте.
Отам сидіть собі, будь ласка, не треба ходити, є адвокат, є секретар судового засідання для того, щоб листування передавати.
ну, це я хочу передати. Це лічно.
Ви вважаєте, що це є якийсь доказ?
Так, я хочу надати не доказ, а...
Так, ви зараз передаєте кота в мішку. Будь ласка, поясніть, що ви хочете передати? Нікому не зрозуміло, що ви там, якісь папірці даєте, ходите по залу. Поясніть, будь ласка.
Дивіться, в мене дві заяви будуть, як я сказав.
Да. Ну, ваші заяви суду повинні бути зрозумілі, як і всім учасникам судового розгляду.
Добре, добре. Зараз ми зачитаємо. Ну я хочу, щоб прокурор був присутній, тому що будуть...
Я ж вам повідомив вже, що його явка не є обов'язковою. Суд його викликав, він не з'явився. Суд не може зобов'язувати прокурора з'являтися там, де його явка не є обов'язковою.
Добре, тоді зачитуємо заяву. <clears throat> Відповідно відповіді Апарату Верховної Ради України від 19.09.2023 року на запит на публічну інформацію голови громадської організації «Ярош Україна понад усе» Павла Яроша сказано, що закон України про утворення Приморський районний суд М. Одеси, код ЄДРПОУ 0289 29 42 Верховною Радою України не приймався. Дана відповідь надається.
Ну, я ж таким же чином можна сказати, що і не приймався закон про Яроша.
Я не закінчив. Основний закон каже, стаття 125 Конституції України, суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, який приймається Верховною Радою України, проект якого вноситься до Верховної Ради України Президент України. Стаття 124 Конституції України. Делегування Функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. Стаття 129 прим. 1 Конституції України. Суд утворюється. Суд ухвалює рішення іменем України на підставі основного закону, чорним по білому чи білим по чорному. Написано, що юридична особа приватного права, суб'єкт господарювання Приморський районний суд М. Одеси, код ЄДРПО 02 89 29 42, не має права виносити рішення іменем України.
Я вам зауваження за те, що ви кричите. Одну хвилинку.
Я продовжу. Тим паче,
Перерва в судовому засіданні. Перерва в судовому засіданні.
судити іменем України – це є злочин.
Перерва в судовому засіданні. Зробіть перерву.
Забороняю оферти в будь-якому вигляді, виражаю недовіру та відмовляю приймати участь в процесі злочинних та незаконних дій.
У нас перерва.
Вимагаю законного та справедливого суду, утвореного відповідно основного закону.
Так, включіть, будь ласка. Після перерви Ярош, перше зауваження вам з журналу судового засідання
Слава Україні!
Героям слава!
зробіть зауваження.
Ярослав, так ви ж не дали йому дочитати заяву.
Особи, які знаходяться в залі, підніміться, будь ласка.
Шановний слідчий, от витяг з єдиного реєстра досудового розслідування, а тут відповідь апарату Верховної Ради України.
Підніміться. Ваше прізвище. Ваше прізвище. Так, ще раз, я ще одне зауваження, якщо буде в
Ярослав, подожди.
Шановний пане, я не знаю, хто ви є, надайте, будь ласка, посвідчення
подальшому така, я вас видалю з зали судового засідання. Ще одне, будь ласка, зауваження.
відповідно закону України статті 128 вас як посадова особа, я вимагаю надати посвідчення судді, і підписано Президентом України, як це зазначено в Конституції України.
Я, якщо ви далі будете кричати в судовому засіданні, суд вас видалить з зали судового засідання за порушення порядку.
Якщо у вас такого немає, а може ви бомж?
Ви не чуєте, да?
Бомж одітий в мантії?
Так, це вже неповага до суду. Ярош, ви видаляєтесь з залу судового засідання. Конвой, будь ласка, в керівника, вийдіть з залу судового засідання.
Він же вам правду сказав. А за правду ви його
А гарбузу дайте.
Так, ви його мати, вам теж перше зауваження.
удаляєте.
Ще два зауваження, і я вас видалю теж з залу судового засідання.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да, потупайте ножками.
Яка ж?
Так, ваше прізвище.
Незаконний суд.
Я прошу вас включить. Вона вже включена.